Вогник жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, вогник.
Чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
І ось літо добігло кінця. Подорожі, море та табори, в які ми так з задоволенням ходили, де ми могли спати цілий день та пропускати школу, добігли кінця. Зараз настала осінь, пора робочих справ, школи, університетів та різної роботи, яку літом, напевно, ви не будете так часто робити. І я хочу вам побажати найкращого початку осені. Знаю, це важко, адже ви дуже любите літо і відпочинок. Але так буде краще для всіх. Осінь – новий початок нового життя. Бажаю вам найкращого навчального року та працьовитого в вашому житті. А зараз ми вип'ємо за це і попросимо підняти вас теж ваш бокал за те, що ми прожили цей весь літо разом.
You should never say, 'cause I cut
Знову.